Усім привіт! Зараз, коротше, друга ночі. Я сіла до вас знімати розклад. Я все чекала, коли настануть такі часи, коли буде ніч, і в мене буде такий внутрішній відгук знімати таро-розклад. І схоже на те, що такі часи настали. Отож, тема сьогоднішнього розкладу буде поради від Всесвіту для вас. Можливо, ви в чомусь заплутались, і вам потрібна якась порада, якась рекомендація. Отож, ви натрапили на правильне відео. Ось на світлий шлях. Отож, подивимося, скільки вам зараз потрібно порад. Угу, одна велика порада. Добре. Тоді, яка порада вам зараз потрібна? Яка порада вам зараз потрібна? Трійка кубків. Зараз будемо уточнювати, яка велика порада вам потрібна по трійці кубків. Отож, карти кажуть, розслабтеся, не будуйте якихось стін між собою та світом, надто не думайте про якісь речі такі поверхневі, не шукайте глибини там, де її немає. Зосередьтеся на гармонії у собі та своєму житті і не згадуйте надмірно минуле, дивіться у нове, тому що зараз настає такий час, коли до вас приходить нове, і вам потрібно зосередитися на своєму гармонійному внутрішньому стані, на своєму емоційному стані. А чого мені зараз хочеться? Потрібно зосередитись на теперішньому. І, власне, те, що вже було колись, воно не має значення, воно минуло, ви змінились, ви стали кращими. І те, чого ви боїтеся, воно, по-перше, це надуманий страх, бо ось карта надуманих страхів.
І навіть якщо те, чого ви боїтеся, воно здійсниться, то ви з цим впораєтесь. Карти кажуть, ви з цим впораєтесь, тому що ви вже це проходили, ви вже знаєте, як відстоювати свої внутрішні, свої зовнішні кордони. Якщо вам всередині щось не подобається і ви відчуваєте, що це для вас важливо, то ви можете про це сказати і відстояти себе. Ви цьому навчилися. Ви вже краще комунікуєте з іншими людьми. Тому не хвилюйтеся. Ви впораєтеся з усім, що б попереду не було. Ідіть далі, розвивайтеся, проявляйте свої емоції, не закривайтеся. Якщо інші люди, наприклад, холодно до вас ставляться, то це їхня проекція на вас. Ми ще, до речі, зробимо розклад, що вам дзеркалять жінки та чоловіки, яких ви зустрічаєте. Тому що часто таке буває, що інші люди дзеркалять нам те, що є в нас. Отож, ця основна порада, те, чого ви боїтесь, по-перше, не факт, що воно здійсниться, те, чого ви боїтеся. А по-друге, якщо здійсниться, то ви з цим впораєтеся. Якщо ви досі боїтеся, то спробуйте скласти план, що ви будете робити, якщо здійсниться те, чого ви боїтесь. От просто кладете це відео на паузу і думайте, так, я боюсь цього, якщо це здійсниться, що я буду робити? Крок перший, крок другий, крок третій. І так ви вже будете знати, що ви будете робити, і ваша оця тривога мине. Давайте, яку ще вам потрібно, яку ще пораду вам хоче дати Всесвіт, і, можливо, вам ще якась порада і потрібна. Яка ще порада? Четвірка жезлів. Зараз ми уточнимо, що саме.
Отже, ви можете боятися партнерства, можете боятися впускати в своє життя нових людей і вступати в нові стосунки. Проте це також надуманий страх. Ви можете боятись просто розчинитися в партнерові і впасти від нього в залежність. Проте карти кажуть, ви вже зміцнили свою внутрішню опору досить добре, ви вже знаєте, як це відчувати гармонію всередині, як повертати собі гармонію. Ви почали себе набагато більше цінувати, ви почали більше заробляти, можливо, ця цінність виражається у фінансах. Ви стали більш незалежною людиною і ви змінилися. Ви змінилися і ви дозволили, якщо ще не дозволили, то дозвольте собі проявляти свою ніжність, але при цьому і мати цю внутрішню опору. Що це означає? Якщо вам хочеться, то ви ніжна, прекрасна, гармонійна, жіночна. Якщо вам не хочеться, то ви інша. Якщо вам хочеться, ви емоційна або емоційно закрита. Все за вашим бажанням. Перше, це ви йдете за своїм внутрішнім імпульсом і реалізуєте його. Друге, якщо хтось заходить на ваші кордони, на ваші межі, на вашу територію, і вам це не подобається, то незважаючи на те, якою б ніжною ви не були, ви про це скажете. Вам не подобається, перше, ви відчули, що вам це не подобається. Друге, ви відчули, що для вас це важливо і ви не можете просто так це залишити, тому що для вас ваш комфорт на першому місці. І третє, ви сказали, що мені так не подобається, не роби так, будь ласка, і все таке. І ви не боїтеся втратити людину. Тож в цьому плані ви стали більш незалежною, і карти кажуть, що якщо ти вступиш у стосунки, то ти вже будеш діяти по-іншому, ти вже будеш орієнтуватись перш за все на себе. Ти будеш думати, а чи подобається це мені, чи наповнюсь я від цього, як це вигідно мені.
Мені це подобається чи не подобається. І ви будете себе відстоювати, якщо, наприклад, вам це не подобається. При цьому це нормально, тому що те, що для однієї людини може бути цілком нормально і звично, для іншої людини може бути не окей. І це нормально казати про свої межі, тому що всі ми різні, і ми не можемо читати думки одне одного. Так, і ви не будете ховатись за маскою, ви просто будете такою, якою ви є, і будете проявляти свої емоції так, як воно все є. От так, як ви відчуваєте, так і будете проявляти. І навіть якщо не одразу, бо я розумію, наприклад, деколи може бути страшно проявити емоції, що вас не приймуть, і ви можете спочатку це приховувати, промовчати, проте потім, якщо ви усвідомите з часом, що це для вас важливо, то все одно ви скажете про це. Тому що найголовніше це проговорювати. І якщо ви боїтеся, що, наприклад, хлопець або інші люди вас не зрозуміють, то не хвилюйтеся, ваша людина вас зрозуміє, а не ваша, це просто не ваша людина, все. Не ваша просто піде з вашого життя, тому що вона від самого початку була не ваша. Так, тому не бійтеся, обирайте себе і йдіть за цим новим сценарієм, який ви відчуваєте, і будьте тією версією, якою ви стали. Ваші страхи надумані, яких ви боїтесь, справді страх – це ілюзія, це просто думка. Не факт, що воно буде так, розумієте? Головне себе ловити на цих страхах, що типу, ой, я ось так от подумала, а це істина, це факт, чи це ілюзія така? Це факт, чи це ілюзія? Тому вчіться взаємодіяти з людьми, ви вже так досягли хороших результатів, усвідомлювати свої бажання – це дуже добре. Давайте подивимося ще одну пораду. Порада від Всесвіту для вас, яка зараз вам потрібна. Старший аркан Блазень. Нульовий аркан. Про що це?
Одним словом, у вас зараз настає новий період, і ви вчитеся в ньому якось гармонійно жити. Ви, типу, поступово-поступово втягуєтеся в нього, поступово відходите від старих сценаріїв, поступово долаєте свої страхи, відпускаєте минуле, огортаєте своє минуле теплом та любов'ю і вдячністю, відпускаєте всілякі залежності, пропрацьовуєтесь, так, стаєте більш незалежною, змінюєтеся. І ви поступово вчитеся ще більше обирати себе, ще більше насолоджуватися. А так, якщо це у форматі поради, <laughs> то це нормально, що ви можете не розуміти, що, наприклад, зараз відбувається в вашому житті. Це нормально, що майбутнє не визначено, що ви не зовсім ще не маєте зовнішніх опор у світі, і порада: зміцнюйте внутрішні опори. Типу, найкраща опора – це на наш теперішній емоційний стан, питання до себе, а що я зараз хочу, що мені зараз подобається, що зараз зробить мене щасливою, як я можу закрити свою емоційну потребу, як я можу задовольнити цю свою потребу в емоціях, в щасті, в радості. Так. І ось так от вчитися більше насолоджуватись, орієнтуватись на себе. Ну і знову ж таки говорити про свої бажання, якщо ви взаємодієте зі своїми людьми, зі своїми людьми, рухатися, Вчитися долати страхи, йти в свої страхи, свій гармонійний стан розвивати. Так, і ось так от я дуже сильно сподіваюся, що це відео допомогло вам щось усвідомити, що ви почули у ньому щось таке, що вам було потрібно зараз почути і що вам допомогло. Тож, за особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм, посилання на Інстаграм в описі каналу, а не відео. Тож, я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео, що я знімаю <laughs> о другій ночі. <laughs> Тож, бувайте! Я була дуже рада з вами поспілкуватися.